У ставку лілеї день і ніч цвітуть. Буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала. Та й падала, падала, падала у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, перше як востаннє.
Сподіваємося, що наше вельмишановне журі все ж таки визначилося із своїми оцінками, а тим самим і визначило 6 учасників наступного останнього конкурсного завдання, яке носить назву «Зірковий час».
За умовами останнього конкурсного завдання наші конкурсанти в ролі державних осіб повинні протягом однієї хвилини тезисно привітати студентів та викладачів академії з Міжнародним днем студентів та запропонувати свій рецепт успішного життя.
Свої посади наші конкурсанти вибрали шляхом жеребкування напередодні конкурсу. Максимальна оцінка конкурсного завдання – 5 балів.
Останній конкурс у нас проходить. Номер 2 Еріка Тодорішин. Номер 3 Андрій Рибачук. Номер 6 Богдан Воробець. Номер 8 Олександра Рубанець. Номер 10 Віктор Мручковський. І номер 11 Анастасія Нарольська.
Доброго вечора. Я міністр охорони здоров'я. Тож, шановні студенти, як міністр охорони здоров'я, що я вам можу побажати? Хочу вам сказати, нехай всі ваші студентські роки проходять як 17 листопада. А зараз я б хотіла вам дати декілька порад, як міністр охорони здоров'я. І так, моя головна вам порада. Ми знаємо всі, що скоро нас чекають іспити. Тож, бережіть здоров'я, шановні студенти, протягом студентських років. Не вивчайте конспекти в ніч перед іспитами, сидячи в тазику з холодною водою ногами. Можливо, переохолодження, ви це розумієте? Далі. Не пийте багато кави. Є ймовірність, що ви зможете проспати іспит. Це взагалі.
Не вчіть конспект, сидячи на стільці, краще приляжте. Якщо заснете, не страшно, зате на іспит прийдете бадьорими. І ще, я вас прошу, перед здачею іспиту не треба о 12 ночі виходити, відкривати віконце і кричати «Шара, прийди!» Не допоможе. А є ймовірність, що ви горло трошки там. <laughs> Так. Також, якщо серйозно, любі мої, я б хотіла вам дати рецепт доброго настрою та щасливого життя. Візьміть чашу терпіння, налийте туди ж повне серце любові, киньте дві пригорщі щедрості, плесніть туди ж гумору, посипте добротою, дайте якомога, якомога більше віри і все це добре перемішайте. А потім намажте це на шматок опущеного вами життя і пропонуйте всім, кого зустрінете на своєму шляху. Дякую ще раз.
Я, як міністр закордонних справ, хочу щиро привітати Буковинську державну фінансову академію з цим чудовим днем, Днем студента. Найперше я хочу побажати, на гербі академії написано «Per asper ad astra», що в перекладі означає «крізь терни до зірок». І я хочу побажати викладачам, щоб вони навчили студентів пройти цей нелегкий шлях. Вони вже його пройшли, навчіть студентів пройти його. Про формулу успіху хотілося сказати так, як говорить ваш завкафедри Михайленко, що треба вчити фінанси, банківські операції, гроші, кредит, статистику на англійській, німецькій, сербській мові. Тому що, як сказав вічний Федір Достоєвський, чим більше людина знає мов, тим більше вона людина. Від себе я скажу, якщо в тебе є ще одна спроба, ти ще не програв. Треба бачити свою мету, йти до неї, вірити в неї і досягати її. Щасти вам!
Доброго дня, шановні студенти та викладачі! З нагоди сьогоднішнього свята дозвольте привітати вас з Днем студента. І хотілося б побажати викладачам терпіння і залізних нервів, щоб витримати сучасних студентів. А студентам завзятості і наполегливості. В першу чергу я б хотів збільшити викладання фізичного виховання в академії, також розвивати нові спортивні секції. Всі ми прекрасно знаємо, що через 2 роки на Україні відбудеться Євро 2012.
Я обіцяю вам, щоб кожен студент міг відвідати футбольні матчі чемпіонату безкоштовно. Від імені міністра сім'ї, молоді та спорту хочу, щоб кожен студент створив власну сім'ю, але бажано після завершення БДФА. Також хочу побажати студентам БДФА досягти висот в спорті, зокрема виграти студентську олімпіаду та щоб кожна академічна група мала майстра спорту. На жаль, за останні два десятиліття престиж масового спорту різко впав, що негативно позначається на здоров'ї молодого покоління. Але тільки студенти БДФА здорові і займаються спортом, адже я впевнений, що викладачі фізичного виховання чітко виконують свої обов'язки. Зі святом вас, дорогі студенти, будьте здорові і енергійні. Дякую за увагу. До побачення.
Доброго дня, шановна громада, пані та панове, дорогі студенти та викладачі. З вашого дозволу хочу вас привітати з чудовим святом Днем студента і всім побажати творчих реалізацій, заповітних мрій та високих відкриттів у науці. А викладачам хотілося б побажати залізних нервів та побільше яскравих буднів. Щодо подання документів у вищі навчальні заклади, сроки яких були скорочені з одного місяця до 2 тижнів, багато хто залишився обуреними. Ми переглянули свою думку та вирішили скоротити сроки ще на один тиждень, щоб ви могли там і ночувати. Від імені міністра освіти я вводжу в щоденний раціон студента полуницю та моркву, щоб ми могли краще бачити і завжди виглядати як полунички. Щоб кожному студенту при вході в корпус видавали піковід форте, а у гуртожитках щоб виділяли VIP номера для спортсменів та відмінників освіти, щоб викладачі приїжджали на пари на танках, а студенти приїжджали на гвинтокрилах. А якщо чесно, то першим своїм побажанням би стало визначити нашу фінансову академію найціннішим у межах України та всього світу. На цьому моя промова завершена. Дякую за увагу, до побачення.
Від Донбасу і до Карпат всім привіт, студентський брат! У зв'язку із Днем студента, на прохання президента, всім наказую таке. Комендантський час забути, відмінити заходи науки і професорському складу відпочити до упаду. Всім постам ДАІ. Сьогодні супроводжувати колони мерседесів, майбахів, Феррарі, то студенти їдуть з пари. На триденну дискотеку із нагоди Дня студента. Патрулям не заважати, фінансистів охороняти, після виснажної ночі всіх розвести по домам, передати їх батькам.
Не турбуючи їх спокій, можна пісню заспівати тихо. Потому что всем студентам был подарен раз в году день, который защищают, но и всем напоминают молодость свою. Ну а ректору крутому, что готовит нам банкиров, финансистов, командиров, пожелаю я терпения, крепкого здоровья и везения. Я бы хотел, чтобы меня все студенты как друзья. Всех еще раз поздравляю, счастья, радости желаю. Исполнять приказ сейчас, МВС, подпись, печать.
Доброго дня, шановне панство, шановні викладачі, студенти, адміністрація. Вибачайте, що я так поспіхом, але ви розумієте, ну це життя таке. Ну, весь час кудись поспішаєш, поспішаєш. Ой-ой, ну, знову запізнююсь, ну гай добре, я не про це. Була оцього я на конференції. Поприїхали найбільші голови колгоспів. Ой, ви знаєте, були... Я забула, як його звати. Ну, як його, ну цей, ну сусіднього села. Ну, його ще фамілія стосується моєї спеціальності. Ну, цей Медведєв, ну точно. А ще був цей, такий, він з-за океану приїхав. Ну, ви його знаєте, ну він такий чорний, ну, Обама, точно. Ой, йой, як то важко. Та розглядали ми найболючіше питання – процес входження України на міжнародний ринок з вирощування сала, на якій Україна стала ініціатором створення міжнародної організації любителів сала і часнику. Ми все робимо, ну ви розумієте, ну ми все робимо для того, щоб підняти рівень України на міжнародній арені. Ну ми все робимо якнайкраще, лише для вашого світлого майбутнього. Але про що хотіла з вами поговорити? У нас зараз є досить багато глобальних проблем. По-перше, щодо питання пошуку альтернативних джерел енергії для України. Ми знайшли ідеальний вихід з цієї ситуації. Ну просто вартий Нобелівської премії як мінімум. Ну, ви знаєте, ми винайшли вічний двигун, який діє за рахунок колеса хом'яків. І він створює достатньо енергії для забезпечення України. Ну, для Вижницького району точно хватить. По-друге, в Україні демографічна криза. Ну ви розумієте, ну ви зрозумієте мене, ну будь ласка, кури не несуться. По-третє, щодо зменшення обсягів вирубки лісів. Ми знайшли альтернативний вихід із цієї ситуації. Це вторинна переробка тролейбусних білетиків. Ми одразу уб'ємо двох зайців. По-перше, одним махом вирішуємо екологічну проблему, а по-друге, забезпечимо зошитами сотні школярів та студентів. Ну, якщо не вийде, то наштампуємо туалетної бумаги. Ну, гай добре, щось я з вами заговорилась.
Ну а про що я хотіла з вами поговорити, якщо серйозно, то наша сільська галузь з вашою фінансовою дуже схожі. У вас також діють за принципом, що посієш, те й пожнеш. Отже, бажаю вам урожайних жнив, найбільші відсотки, а не кредиторські заборгування, та стабільного процесу у вирощуванні капусти. Зі святом вас, студенти!
myspace.com/DJPEALO.
I see you, give it to me, stop playing. I see you, give it to me, stop playing.
MySpace.com/DJPEALO.
Святкові фанфари сповіщають про те, що ось і настав час для підведення підсумків конкурсу «Кращий студент-студентка БДФА 2010 року».
І під ваші оплески ми запрошуємо усіх конкурсантів на сцену. Конкурсантка під номером 1 Ольга Палійчук, академічна група ОА-11.
Конкурсантка під номером 2 Еріка Тодорішин, академічна група ОА-12.
Конкурсант під номером 3 Андрій Рибарчук, академічна група ФК-105.
Конкурсант під номером 4 Роман Гоцяк, академічна група КС-31.
Конкурсант під номером 5 Ісарук Василь, академічна група КС-32.
Конкурсант під номером 6 Воробей Богдан, академічна група ФК-13.
Конкурсантка під номером 7 Баланюк Людмила, академічна група ФК-35.
Конкурсантка під номером 8 Рубанець Олександра, академічна група ФК-101.
Конкурсантка під номером 9 Вержбіцька Альона, академічна група ФП-43.
Конкурсант під номером 10 Мручковський Віктор, академічна група ФК-204.
Конкурсантка під номером 11 Народська Анастасія, академічна група ФК-21.
І конкурсант під номером 12 Сугак Тетяна, академічна група П-002.
Шановні наші конкурсанти, незалежно від рішення журі, ми вітаємо вас усіх із перемогою. А ці оплески ваших вболівальників та глядачів, ці пам'ятні дипломи, квіти і сувеніри та наші посмішки вам. Зі святом вас!
Ну що, дуже хвилююча мить. Я на цій сцені оголошую вже результати, в п'ятий раз ми підрахували. Почнемо з номінацій. Міс Симпатія з кількістю балів 15,3 Олександра Рубанець. Номінація «Талант». Кількість балів 15,5. Богдан Воробець. Третє місце з кількістю балів 15,6 Анастасія Нарольська. Друге місце Мручковський Віктор. Цінний подарунок, не забудьте. Студентка року Еріка Тодорішина. Дуже хвилююча мить. Я прошу хвилиночку уваги. Дуже хвилююча мить, бо я бачу, що декілька людей, а може і один чоловік стоїть дуже ображений. Гран-прі студент року Андрій Рибачук.
Я хочу надати слово Наталії Іллівні Коцур для оголошення
Дякую, колега.
нагород. Дякую.
Дякую, колега. Доброго вечора, шановна молодь, доброго вечора, вельмишановні викладачі. Шановні ректори, шановні гості, ви знаєте, ми отримали сьогодні море задоволення від того, що ми побачили сьогодні на сцені і в залі. Ми проводимо в місті 9-й конкурс, але я сьогодні дещо почерпнула для себе і хочу в цьому признатися. Спасибі вам за гарну організацію. Дуже приємно, що це займався цією організацією студентське самоврядування, студентський парламент ваш. Молоді люди, які хотіли сьогодні зробити, їм вдалося зробити свято. Ви всі переможці, ви просто молодці. Я хочу сказати, що, напевно, треба відкривати філіал уже якогось училища чи там інституту мистецтв, тому що такої талановитої молоді, напевно, немає в жодному навчальному закладі нашого міста. Повірте мені, я кажу вам правду. Тому що ми сьогодні побачили номери, які просто можна випускати на будь-яку українську сцену, і ми не будемо абсолютно переконані в тому, що вони виграють там. Я хотіла би перш за все сьогодні привітати вас від імені Чернівецького міського голови Миколи Трохимовича Федорука із наступаючим святом Днем студента. І сказати вам про те, що наше місто є дійсно студентським, тому що коли в вересні місяці ви впливаєте, входите, в'їжджаєте в наше місто, хто приїжджає з інших міст, ми зразу відчуваємо, що ми є молоде місто, незважаючи на те, що нам 602 роки. У нас 43 тисячі студентів в нашому місті. Воно молоде, воно процвітає, і я думаю, що ми ще багато-багато років будемо підтримувати наші молоді таланти. Я вручаю сьогодні запрошення на міський конкурс, який відбудеться 26 листопада о 17 годині в цьому залі нашому переможцю Андрію Рибарчуку. Андрюша, ти сьогодні вразив всіх членів журі. Я бажаю йому перемоги серед 17 навчальних закладів міста, які будуть приймати участь у нашому конкурсі 26 листопада. І я хочу запросити зараз ближче підійти до мене Еріку Тенерішину, тому що ми вирішили сьогодні з моїм колегою, начальником управління у справах сім'ї, молоді та спорту, до речі, правильна його посада, паном Довганичем, що ми будемо рекомендувати Еріку, чарівну дівчину, приймати участь у конкурсі «Студміс», яку організовує наше профільне міністерство. Еріка, ти маєш путівку на «Студміс»? І ще хотіла би, користуючись нагодою, запросити нашого міністра, я не бачу міністра УМВС України, виступити своїм рок-н-ролом на міському конкурсі. Приймаєш запрошення своєю партнершою. З святом вас! Спасибі вам за запрошення!
Дякуємо шановному журі, дякуємо Олександру Вікторовичу, Наталії Лівна, дякуємо всім членам журі за їхню працю, а вам, шановні студенти, за підтримку. Дякуємо нашому ректору за організацію внесок цього свята і вам всім святом вас ще раз. І вітайте наших конкурсантів. Андрій Рибарчук хоче слово сказати. Наш переможець.
Я хочу щиро подякувати найперше Господу Богу за те, що Він допоміг мені. Я хочу подякувати тим людям, які допомагали мені в підготовці. Хочу подякувати, спасибі вам, Інна Дмитрівна, Наталія Олександрівна. Я дякую Наталії Васильівні, я дякую Анні Васильівні, я дякую моїм батькам, я дякую моїм друзям, які не залишали мене. І я дякую за ту довіру, яку ви проявили до мене. Ще раз, ще раз вам дякую. І Готяк молодець!
Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця живенні росинки слова складаються в серце биття. А може, то вірш солов'їний стучить мої груди здаля. Чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи все це ранкова земля.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умився допіру, на що ж інша роса мені нащо? Я бажаю нам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умився допіру, на що ж інша роса мені нащо? Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мене повели. Живу цю красу я до вас принесу, щоб завжди здорові були, щоб завжди лишались зі мною, о, мамо, Мадонно моя, хай ходить за мною, хай буде зі мною молитвою ваше ім'я.
Я бажаю вам щастя і миру, я цю мить не Забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою мився допіру, на що ж інша роса мені на що? Чи буде для мене це рідна земля, де вперше я, мамо, сказав, роси звідкіля ген за обрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза.
Ой, земле моя, Мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому прийти по ранковій росі.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою мився допіру, на що ж інша роса мені на що? Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою мився допіру, на що ж інша роса мені на що, на що ж інша роса?